Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде пересадка оцієї собралії. Я останнє моє відео перед цим показувала три моїх монстри, які не квітнуть. І там було посилання під цим відео, як я її перевалювала в цей горщик. Ну тут, як подивитися, до речі, ще є місце, куди рости. Он якраз скільки нових-нових зростань. Видите? Але ж вона, бачите, дуже широка і не цвіте. Я маю надію, що я її зараз знову розділю, посажу і, може, заквітне все ж таки. Чекаю так її квіточок. І не хочеться, а треба. Ну, я зараз спочатку витащу її з горщика, подивлюся, як там коріння, бо я її цього року і пересушувала, і перемачувала, заливала. І цього, і того року. Он як на виразі, якийсь драп якийсь лежить тут, ну, і каміння, і все. Ну там в тому відео в посиланні був субстрат. І я вже наготувала їй субстрат, який, ну, подивлюся, скільки треба буде горщиків, щоб її розсадити. Тобто, знову я поділку якусь посажу в цей горщик, а може і в менший подивлюся. Ну, а скільки там вже зроблю цих поділок, тоді вже буду розраховувати, які горщики і скільки їх. Ну і спочатку треба її витягнути з горщика. Ой, вона, ага, це не так. Та і легка. Ага, лізе, вилазить. Ого! Бо коріння класнюче. Нові ростуть корінчики. Тобто коріння в неї зараз якраз таки гарно росте, щоб роздивитися. Бачите, воно такого більш темного кольору. Волохате-волохате. Щось схоже, як і в башмаків теж, у пафів.
Ось нові які корінчики. Тобто зараз якраз такий активний рост. Он який. Он який гарнючий. Дуже гарно вона росла в цьому субстраті, то, значить, такий же субстрат треба буде і намішати. Але я хочу сказати, що коли я весною, не весною, а восени, коли я їх заношу, проливала фунгіцидами, не фунгіцидами, а від, як вони, від шкідників. Ось іще інша сторона. Вон які корінчики гарнючі. Коріння багато-багато. Така класна, класна. Зараз буду роз... І воно коріння таке, ну, дуже туге. Все не котлея. Ага, бачу, що на дні було. Так, я не добалакала, що е, досипаю, травлю цих шкідників. І потім з горщика вилазять різні черваки. Ну, ті черв'яки, які переробляють субстрат на гумус. І от видно, що тут вже така земелька. Гарний такий гумус є. Вкусніший робиться. Ой, яке коріння гарне. Значить так, дивлюся, на дні. Я вже й забула, як. На дні ось такі великі куски кори було. І на дно вона вже й залізла сама. Так, зараз акуратно буду розгрібатися. Ні, гарне коріння, і всередині теж. Вона вже, бачите, теж ці всякі черваки перетравлюють цей субстрат, їдять. Ну і тут уже як звичайна земля. Ну, а так як тут багато такої великої кори, то і, і тут і кора, і куча всякого такого, що субстрат такий більш влагоємний. Ого! Великі куски кори, ось які величезні. Не знаю, чи цікаво вам буде оце дивитися, як я розгрібаю. Ну, деякі пишуть, не багато, а деякі пишуть, щоб, щоб все-все-все було показано. З усіма дрібницями, дуже докладно і багато люблять такі відео дивитися, ну то хай так і буде. Ой, а там яке коріння гарне. Теж дивіться, і всередині гарно росте. Всередині теж багато коріння і нове росте. Поставлю зараз камеру і буду далі з нею розбиратися.
Ну, а тепер продовжую я тут витряхувати з неї. Ну, ці великі куски, вони гарно відходять. Так хочеться, щоб коріння як можна менше пошкоджити, щоб більше залишилося живого. Як давити на коріння, то можна і зламати. То я вже там десь почула, що тріснуло. Як я не люблю оцю роботу. Я не знаю, дівчата, хто це <laughs> любить цим займатися. Це саме таке. Чи взяти її ж під шлангу, да обдати. О! Отут воно, бачите, це воно вже тут як земля. Червачки гарно поїли. А ось це коли я її перевалювала, оце коріння. Видно, той горщик був. А це вже позаростало в новий горщик отак гарно. О, це мені прийдеться ще й цей розбирати ком. Той старий. Є такі орхідеї, що ростуть тільки по е, колу горщика, всередину не дуже в субстрат лізуть по діаметру. А ця ось вся проросла весь горщик дуже гарно. Так. Все, вона на мене образиться точно. Та вже образилася. Росла собі, росла. Ну, моя золотенька, хочу бачити твої квіти, а ти ж сама бачиш, що місце взимку, то ти стоїш, як остання, хто зна де. Так. Я субстрат візьму новий, а в цей суб... а і в новий субстрат трішки домішаю тут цього, що в неї є, щоб флора скоріше нормалізувалася. Так, я, мабуть, зараз оце пересиплю, а потім далі буду.
Чи правда його шлангою зараз обдати, щоб цей субстрат вимився? Яке товсте коріння. І таке воно, ну, не гнучке, дуже плотно. Тобто веламен і сама структура цього корня, природа зовсім не така, як у катлеї, у дендробіуму. Зовсім яке коріння гарне. Дуже багато видно, ці молоді кінчики ростуть. Рост продовжується, тому я маю надію, що вона швидко адаптується і почне гарно рости. І коли треба буде заносити восени приміщення, то вона буде вже такою гарною. Зараз же вегетація. Так, чую тільки хрясь, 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 хрясь. Так, от тут розплітати оці коси. Якось важкувато, чесно вам скажу. А ще два дендра. Це я з неї з першої почала. Так. Перевалити дуже легко. Взяв новий горщик, переставив, субстрат додав і все. Це як я до цього три роки назад з нею робила. А тепер поміняти субстрат і все це. Я навіть і не знаю, як я зараз роблю. Тут можна три-чотири ділянки зробити, щоб потім знову росла і чекати, коли вона зацвіте. А може і правда зацвіте скоріше так. Боже, пам'ятаю, яку я її отримала зовсім манюпусіньку, манюпусіньку, а тепер отака лошиця, що тепер не знаю, що з нею робити. Якби ж ти цвіла, я б тебе, може, і не трогала. А так як ти в мене вже як давно і ні одної квіточки, Вона ж там в Південній Америці росте, ну як наземна орхідея на землі. Тобто їй такий субстрат, такий, і повинен бути трішки, як, ну, як верхній е, шар землі, там де листя, всякі каміннячка, палички, таке все. Так, я добралася, відчистила, тепер от видно, да? <laughs> Як борода наросла. Це якраз коли той горщик був, коли я її перевалювала, і от після нього наросло, а тепер як там далі до нього долізти, я навіть і не знаю. Це дуже важко. Зараз буду пробувати на... далі розбирати. Я не знаю, це цікаво кому чи не цікаво. Хто може хоче дивитися, хто хоче не дивитися, а я, може, колись сама передивлюся. Бо, чесно, як я раніше всі пам'ятала всі орхідеї, тільки як звуть, в якому субстраті. А ви знаєте, о, зламала. Оце після війни якесь таке на орхідеї пам'ять зникла. Я навіть, буває, забуваю, як їх звуть, тож я всі, я, в мене хоч і етикеток їх немає, а кого як звуть, я пам'ятала. І приблизно коли їх де покупувала. А тепер це все якось орхідеї в голові не, не закладуються, не запам'ятовуються. Боже, людонька, а як же їх оце в теплицях? Тоже ж їх ж великі вони вирощують, а потім їх ділять. Як вони там з ними оце впораються, цікаво. Це ж ужас. Так, піду я, мабуть, зараз шлангу включу і промию, щоб було, може, субстрат якийсь повивалюється, буде краще її ділити. Так, трошки промила. І тепер ось видно, де був той, закінчувався старий субстрат, форма того старого, не субстрата, а горщика. І он, бачу, там навіть і каміння. Був як дренаж. І зараз буду знову, та ще й не весь субстрат вимився, вигрібати і розгрібати. Ну тут як не старайся, як не намагайся, а пошкоджене коріння все рівно буде, бо, ну, чесно кажу, дуже важко.
Так. Яке гарне коріння ще е, три роки тому, як сажала її. Вона так гарно у мене росте, не капризна. От тільки щось не цвіте, може, як час прийшов якраз, щоб вона могла заквітнути, а тут війна настала. І я ж тоді до багатьох орхідей, та не до багатьох, до всіх. Я перший місяць до них зовсім не підходила, не поливала, нічого з ними не робила. Вони бідні. То потім кого позаливала, хто не пережив цей період. А ця умнічка, вона все витримала. Ну, тепер я маю надію, що ти і цю процедуру витримаєш. Ох, бачу, вже коріння тріщить, ламається, ламається страшне, дуже таке воно. Ох, як коса. Так може вона і зацвіла оце коли в той період, а догляд був не такий, як треба, то сухо, то через, то дуже багато води, і вона не процвіла. А потім я і не дуже здобрювала, а вона любить добрива, вона десь так, такий догляд, як і цимбідіум, любить поїсти, любить попити. Ну, взагалі-то, якщо цимбідіум, то може сухий стояти, а ця не повинна бути довго сухою. Такий перманентно вологий субстрат для неї це саме то. О Боже. Ну що ж я ті каміння не повибирала, тепер оце тут. Ох. Знаєте, краще комусь би заплатити, щоб оце хтось мені з цим розібрався. Дуже важко, чесно кажу. Це все. Коріння так позапліталося між собою. Краще кішку з колтунами вичесати, чим оце коріння розібрати. Правда, дуже важко. Ох.
Взяла для допомоги оцей мій інструмент для відкривання конвертів. Може, краще буде. <laughs> Я навіть не знаю, з якої сторони підійти. Ну, казали з усіма подробностями деякі дівчата. Ось вам з усіма подробицями. І так оце, е, така процедура може і не одну годину бути, поки оце все тут трісь. Ой, як жалко, ой, як жалко. Я не знаю, хто б оце навчив їх гарно відділяти від субстрата. Ой, а там такі, он такі малесенькі, ще куча-куча багато малесеньких нових зростаннячок. І нового коріння. Що пиляти чи що, це тебе як і цим. Може, правда, її так теж треба розпиляти. Ну, це ж неможливо. Де той корінь? Ага, ось. Тут його витащити. Він так по кругу ріс, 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 це так, в старому субстраті ще. Тепер оце розгалужився, далі поріс. Все, я зламала. Я недавно лікарство свою Майрію ліс ділила і пересаджувала. Теж там боролася з тим субстратом, ну там було краще. Там більш тонке коріння, чим тут. Тріщать корні. Я зараз ще раз трошки порозбираю, тоді знову промию, а тоді вже буду ділити. А тоді субстрат доробити, домішати. Ну, то, що я доготувала вже таку подсіку. А, ще й горщики треба знайти, підібрати. Не знайти, у мене їх повно підібрати.
Ой. Я бачила у нас е, на німецькому форумі одного мужика вона росте. Як він е, за неї розповідає, і вона квітне. Стоїть постійно мокра до глибокої осені, на вулиці, довольна, цвіте завжди. А взимку, ну, в нього називається у нас вінтацима, ну, це як теплиця. Стоїть вона у нього на полу, не дуже багато світла отримує, і додаткового освітлення немає. І вона туди ближче до осені у нього постійно цвіте. І така теж вже величезна, не дуже такого декоративного вигляду, але росте, цвіте. А моя? А моя балується. Не хоче цвісти. Ну, вона теж у мене на вулиці дуже довга. О, влітку постійно поливаю гарно. Ну, як зараз, так. Я не маю, не беру на увагу перший рік після війни, коли там я не дуже за ними. Навіть не вдобрювала майже. А зараз намагаюся, хоча не всі, теж все рівно не так, як це було раніше, як це було до війни, що я так скрупульозно записувала, коли полила, чим полила, коли чим опризгала. Ці пересадки намагалася е, своєчасно робити. А тепер оце, я не знаю. Во, так, оцей корінь. Ну, знаєте, це ж ну, це неможливо розпутати, це просто це ужас. Це гірше за, як воно, кросворд. Опа! А гарний корінець. І от слухайте, буде чути чи ні? Хрюсь, хрюсь, хрюсь. Такі вони дуже соковиті і такі. Тобто водою набираються і постійно вони на воді, і вони хорошо себе почувають. Мабуть, тому і хрустять так, коли їх ламаєш. Ну от як, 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 як до вас долізти?
Так, піду ще раз промию. Піду ще раз її промию. Ну, а тепер дивимося. Промивала я її, промивала, тоді почала там прикидувати, як розділити, і пішов процес. Я ще хочу ще звернути увагу, що, бачите, тут висипався ще з неї субстрат, доволі е, такі крупні куски кори. То зараз домішаю ще й крупні куски кори їй. Значить, тут така у мене ділянка з'явилася. Так, вона тут он, з молодими зростаннячками якраз вон з цієї сторони. Трішки є коріння. Отака. Цю можна навіть на дві частини. Тут я свою як отримувала, то було там дві чи три. І це така величенька. Так, і ось така. Оцю, мабуть, розділю, бо вона якась дуже широка. Ще раз на дві. Бачите, тут якраз воно багато нового росте. З цієї сторони. О! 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 Так, цю... Це можна посадити. Буде рости далі. Подивимось. Це вже викинути. А, бачите, скільки мусору? <laughs> Поки промивала. Поки промивала. Вон скільки тут наламалося їх. Ой. Оце все мусор треба зібрати, викинути. Ну, так буває. У мене точно так буває і завжди так буває. А ось от така бородіща здоровенна. О. Її треба тут перебрати, бо тут сто відсотків коріння з тих ділянок. <laughs> Це не все звідси. Треба тут буде перебрати, вбрати лишнє, бо воно та живе, та живе, ну, а далі ж воно жити не буде в горщику. Ну і що, я, мабуть, на цьому відео, на цьому моменті зупинюся. І пересадка буде, якщо треба, ось іще зовсім маленька, в іншому відео. А так, відео з подробицями, навіть не з усіма подробицями, я ж не показувала, як я її промивала. Це все дуже довго буде. Ось така. Зараз буду шукати горщики. І посадка, якщо треба, якщо вам цікаво, то буде в іншому відео, я виложу. А так, поки тільки зніму.
І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, колаборантам. До побачення.